Спортивне свято для військових до Дня незалежності України. На веслувальній базі школи вищої спортивної майстерності у селі Наварія понад 200 військовослужбовців взяли участь у змаганнях. Такий захід на цій локації для них відбувався вже не вперше. Визначали найкращі команди в трьох видах спорту.
Почали з веслування на човнах «Дракон». Тут головне – командна робота – синхронно працювати веслами. Для більшості учасників це був перший досвід веслування в команді на таких човнах.
Десь на середині ти розумів, що ти трошки, ну, від того, що ти не маєш досвіду, тобі стає бракує сил. Але коли ти побачив, що в цій команда іде синхронно, ти просто не маєш права їх підвести. Ти, міняючи цю обстановку, переключившись з військової рутини в спортивну таку цивільну атмосферу, тебе це дуже стимулює далі робити свою справу.
Серед чоловіків найкращими у змаганнях з драгонботу стали веслувальники батальйону забезпечення навчального процесу.
Враження чудові, потрібно такі заходи проводити. Це додає злагодженість кожного підрозділу, який виконує якісь певні задачі з захисту нашої країни.
Також в межах змагань до Дня незалежності України змогли себе спробувати і військовослужбовці з пораненнями.
Наші працівники, ну, соцслужби, вони там, ну, запропонували. Я не проти таких заходів. Молодці, хто організував, то і всім подяка, чесно, ну, все чудово.
Переможців змагань визначали у трьох видах спорту: веслування на човнах «Дракон», плавання на сапдошках у парах і мініфутболі.
Дуже важливо проводити такий захід, бо це є підрозділи забезпечення, підрозділи бойові, підрозділи, які приїхали з зони бойових дій. Нам важливо для них проводити, щоб вони трошки відволікалися від повсякденної діяльності.
Такі змагання серед львівських військовослужбовців відбувалися вдруге. Цьогоріч кількість учасників зросла, і захід планують проводити і наступного року.